В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто визнає мене перед моїм Отцем Небесним, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Каже Христос в сьогоднішньому Євангелії, в цю неділю після зіслання Святого Духа, коли Церква вшановує пам'ять всіх святих. І не випадково, немов би пригадуючи і вказуючи, що всі святі, які Церква проголосила, є, здобули цю святість завдяки цим дарам Святого Духа, завдяки тому, що були відкриті на ці дари, прийняли їх і стали свідками Христовими в цьому світі. Що таке святість? І чи до святості призначені якісь окремі тільки надзвичайні люди? Я думаю, що відповідь на це питання дає нам дуже добре сьогоднішнє Євангеліє. Христос вказує нам цей шлях до святості, як людина повинна, що людина повинна робити, щоб прямувати до святості. Ісус каже, хто визнає мене перед людьми, того й я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Визнати Ісуса. Він говорить і звертається до учнів, до апостолів, яких посилає іти і проповідувати це Євангеліє, цю благовістку про Царство Небесне. І каже, хто визнає мене, визна... Ісуса, Христа, Сина Божого, Спасителя світу, а з Ним і Отця, і Святого Духа, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Тобто Христос говорить про віру, про віру в Христа, про віру в Пресвяту Тройцю, єдиного Бога в трьох особах, якого якраз об'явлення Святого Духа ми минулого неділі святкували, завершення цієї об'явлення Божого. Бог єдиний при Святій Тройці. І Христос говорить про визнання цього єдиного, правдивого, єдиносущого Бога. Хто визнає мене перед моїм Отцем, того й я визнаю. Хто визнає мене перед людьми, того й я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Христос говорить про віру і навпаки каже, якщо хтось відречеться мене перед людьми, того я відречуся перед Отцем моїм Небесним. Якщо людина відречеться своєї віри, відречеться віри в правдивого Бога в трьох особах і змінить свою віру, піде в якусь іншу Тим самим вона відрікається Господа і втрачає цю благодать Святого Духа. Сама відвертається від Бога і йде геть від Нього. І тому Христос каже, і, і такого я також відречуся перед Отцем моїм Небесним. Як бачимо, Христос перше, що говорить, говорить про віру, щоб людина вірила в Господа, того, який об'явив себе нам, вірила в єдиного правдивого Бога. Далі Христос продовжує, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. Або хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Він говорить також про людей, говорить про любов, про любов до Бога і порівнює її до любові між людьми, зокрема до любові в сім'ї, любов до батьків. Кожен з нас любить свого батька, свою матір. Кожна дитина також, кожний батько і мати любить свою дочку і сина, і це є природньо. Але Христос каже, повинні любити, без сумніву, але хто любить більше, ніж мене, той мене недостойний. Христос ще раз пригадує про цю важливу заповідь, найбільшу заповідь любові, любові до Бога, що основою любові до батьків, до дітей є все ж таки любов до Бога, яка випливає з цієї віри. І Христос пригадує про це учням, щоб любили Його понад усе. Любов до Бога понад усе. А тоді вже любов, з цієї любові випливає щира любов до батьків, щира любов до дітей, щира любов до ближніх, щира любов також до батьківщини. Випливає саме з любові до Бога. Це другий момент, про який говорить Христос. І третій говорить, хто не візьме свій хрест і не піде слідом за мною, той мене недостойний. Христос говорить про хрест. Чим є цей хрест? Якщо ми говоримо про мирний час, святі отці, пояснюючи цей хрест, говорять про це є Божа воля, Божа зап-, Божі заповіді. І взяти свій, свій хрест і піти за Христом – це в житті дотримуватися Божого закону, Божих заповідей. Ці заповіді, які Господь нам дав. Тобто, коли людина умертвлює свої пристрасті і похоті, не йде за цими похотями і пристрастями, але навпаки умертвлює, відрікається їх, умертвлює, бореться з ними.
І тим самим дотримуючись Божих заповідей. Таким чином вона перемагає ці пристрасті і похоті, і злі похоті, недобрі похоті. Про це говорять отці, коли вчать, навчають, що означає взяти свій хрест і піти за Христом. Не піддаватися цим похотям і пристрастям, злу, але перемагати його, виконуючи, дотримуючись Божих заповідей, Божого Слова. Якщо ж є час переслідування, гонінь на церкву заради Христа, заради віри, так, тут Христос говорить також і про те, щоб визнавати Його навіть під час таких гонінь, не відрікатися Його, але бути готовим віддати своє життя за Христа. Ось про які моменти говорить Ісус, вказуючи на цей, говорячи, звертаючись до апостолів і вказуючи їм, що вони повинні робити, прямуючи цим шляхом святості. І справді, апостоли були тими, які йшли цим шляхом. Вони повірили в Христа, вони не відреклися Його. Навіть тоді, коли треба було повстати перед імператорами і свідчити про Христа, чи поклонитися ідолам, чи визнавати віру в правдивого Бога, вони були вірні Христові. І всі фактично ці апостоли, всі одинадцять апостолів, крім одного Івана Богослова, всі загинули також мученицькою смертю, віддали своє життя за Христа, виявляючи цю любов до Бога понад усе, і вони взяли цей хрест і пішли за Христом. Заради чого це все робили? Апостол Петро питає, завершуючи, питає: Учителю, Господи, що ми будемо мати, коли ми залишили дім свій, рідних і пішли за Тобою? Він каже, коли настане новий час, і Син чоловічий сяде на престолі, щоб судити всі народи, ви будете сидіти також на дванадцяти престолах, судячи всі народи. І хто залишить свій дім, рідних і близьких і піде за мною, той в сто разів більше отримає і життя вічне успадкує. Христос вказує, заради чого ми це робимо. Це не робить людина заради якогось свого егоїзму чи ще чогось. Але це людина робить заради цього, щоби виконуючи Божу волю, але завдяки цьому, щоби навіть в цьому житті отримати в сто разів більше і у вічне, і життя вічне успадкувати. Ми це все робимо заради вічного життя. Тому життя в святості – це є прямування до цього вічного життя. Тому церква сьогоднішню неділю після зіслання Святого Духа, згадуючи всіх святих, мучеників, преподобних, святителів, апостолів, пророків, тих, які саме так поступали, які вірили в Господа, які цю віру визнавали, не відрікалися, які це робили з любові до Господа і на протязі цілого свого життя боролися також зі своїми пристрастями і похотями, щоб їм не піддаватися, не піддаватися цьому злу, але перемагали цей гріх, здобуваючи чесноти і таким чином зростаючи в цій благодаті Божій і у святості. І до цього покликана є кожна людина. Коли апостол Павло звертається до своїх учнів і до тих, де він проповідував Слово Боже, до тих народів, чи до коринтян, чи до римлян, чи до ефесян, до будь-кого з них в своїх листах починає «Ви святі». Чому він звертається до них, що ви святі? Тому що ви залишили облуду ідолопоклонства, що ви залишили гріх, мерзенні гріхи і повірили в Христа, і повірили в Його Слово, і живете за Його Словом, за Його заповідями. І це є святість життя – повірити в Господа, любити Його і жити за Його Словом, перемагаючи ці всі різні труднощі і пристрасті, спокуси, які до нас приходять. В цьому полягає святість життя. І церква вшановує цих святих, які в особливий спосіб навіть ціною свого життя готові були засвідчити вірність Христові. Дорогі в Христі, в сьогоднішній день ми також, кожен з нас може запитати себе, чи ми ставимо перед собою завдання бути святими. Святі – це не люди, які з іншої планети прийшли сюди на землю і були якимись іншими людьми. Ні, це були звичайні люди, які жили разом зі всіма людьми, але які відзначилися сильною вірою, любов'ю до Господа і тим, що вони свою любов до Бога проявляли також в своїх словах і своїх вчинках, своїх ділах, по відношенню також до інших людей. В цьому є святість Щоденна святість кожного з нас. Нехай це сьогоднішнє Євангеліє, в якому церква згадує всіх святих, показуючи нам їх як приклад людей звичайних, які стали святими. Що кожен з нас є покликаний до цієї святості, бути свідком Христовим в цьому світі. Нехай це для нас також стане заохотою, щоб ми, надіючись і уповаючи на Господа, черпаючи в ньому цієї Його сили, Його благодаті, зростали у вірі, визнавали Христа, щоб ми зростали в любові до Нього, до наших рідних, батьків, дітей, до наших ближніх, до нашої батьківщини, щоб ми були тими, які перемагають, борються, умертвюють ці пристрасті і похоті у собі, але навпаки оживляють добрі вчинки, чесноти, добрі вчинки, які зростають у чеснотах, зростають в благодаті Божій. І тоді ми прямуємо цим шляхом святості, щоб ми були, щоб кожен з нас ставимо собі завдання, щоб кожен з нас був святим не на небі, а тут на землі, щоб ми старалися бути святими, щоб кожен з нас міг почути ці слова Христові: хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!